Слава Україні!
Героям слава!
Поруч з нами Богдан Романов, гравець команди «Косво». Е, Сьогодні зіграли в нічию із М Ф К Тернопіль. Спершу розкажіть про гру, якою вона була для вашої команди.
Ну, гра була досить цікава. На таких зустрічних курсах команди грали. Вони вигравали, ми десь переломили хід події, вигравали, в кінці не втримали переможний результат, пропустили за, буквально за хвилину до кінця. Але гра видалась дуже видовищною, багато вболівальників було. Я думаю, що гра вдалася.
Сьогодні вже завершився регулярний чемпіонат. Е, Підведіть, так скажімо, підсумок, е, який, який був цей відрізок е, чемпіонату для вашої команди.
Ну, я думаю, що досить вдалий. Ще була би остання гра переможною, то був би дуже хороший результат. І так ми з першого місця вийшли, що означає, що ми дійсно дуже хорошо зіграли протягом всього чемпіонату. Але ну, я, я гадаю, що план наш перед початком турніру вийти в плей-офф, вийти в півфінал вдалося і вдалося з першого місця.
дев'ятнадцять очків на заліку. Як будете рухатися далі та налаштовуватися на фінал чотирьох?
Налаштовуємося, налаштовуємося на півфінальну гру. Здається, з Максимівкою будемо грати, так як казали хлопці. Будемо розбирати команду Максимівка, будемо дивитися. Десь у нас сьогодні теж всієї команди не було. Надалі вже, думаю, будемо в повному комплекті готуватися до, до півфінальної гри. І, ну, будемо, будемо дивитися, як воно складеться.
Бажаю команді успіху, дякую за відповідь.
Дякую вам.